Христос воскрес, дорогоцінні! Давайте разом зі мною помолимося, прославимо нашого Господа Бога, подякуємо за все. Отче наш, той, хто на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, ім'я Твоє, Господь, що освящує, нехай святиться в моєму житті, у моїй сім'ї та по усій землі. Освяти нас, Господи, істиною Твоєю, Слово Твоє – це істина. Освяти наш дух, душу, тіло по всій повноті, щоб нам бути непорочними, Господи, перед Тобою. Господи, нині, коли ми звільнилися від гріха і стали рабами Твоїми, Господь, плід наш є святість, а кінець наш – життя вічне. Тепер я храм Духа Святого, що живе в мені. Я куплена дорогою ціною, кров'ю Ісуса Христа, і прославляю Бога в тілі моїй, в душі моїй, які є Божі. Отче Небесний, я дякую Тобі за всі щедроти, за всю благодать, за те, що оберігаєш нас, за те, що даєш хліб духовний, хліб тілесний, Господи, за те, що даєш дах над головою, за усі благословення ми Тобі щиро дякуємо. Господи Боже, нехай на нас усіх буде тільки воля Твоя, Боже. Ми віддаємося повністю під Твій покров, під Твою опіку. І нехай на все буде тільки Твоє благословіння. Ми Тебе славимо, любимо, наш Отець, Син і Дух Святий на всі віки. Амінь. Благословенного вам дня, дорогоцінні, нехай Господь буде з вами усіма. Амінь.